Всім привіт! Давайте погадаємо для червових дам. Подивимося, що у вас було, що зараз біля вас і що буде в майбутньому. Так. Можливо, деякі червові дами отримали якусь новину. Це була новина, яку ви чекали, і ви її обговорювали. Що зараз біля вас? Ви будете якісь вести розмови, розмови більш ділового характеру про зміни в кращу сторону. І, можливо, що якісь, будете вести розмови за якісь документи. І що буде? Вам треба буде зробити якийсь вибір, але ви, скоріш за все, не будете готові до цього вибору. Це може бути пов'язано з Хрестовим королем і, можливо, з якоюсь неприємною звісткою. Давайте подивимося ще пару карт. Можливо, ви будете не готові зробити вибір через фінанси свої.